Дивися, до кожного турнікета софті йде завжди така чорна гумка.
Але в тебе. Да.
Якщо ти її проїбав, то це означає, що ти вже турнікет використав, значить другий раз ти не можеш його використовувати, правильно?
Але дивися, тут ще такі, якщо його треба правильно тоді складати.
Як презерватив?
Тому що якщо ми складаємо його як кетовський, да, наприклад,
Угу.
тоді у нас не вийде його на ногу там швидко накинути.
Так.
Нам треба буде його віддергувати, це час буде.
Да.
Тому його з першого початку треба приблизно,
То ти пропонуєш робити більшу петлю.
звісно.
Ага.
І тоді у нас ми можемо за що більшої петлі, якщо у нас немає змоги, тому що якщо.
Ну це один варіант, а є інший варіант ще цю пряжку розкрити.
Да, але
Покажи, як вона розкривається, вона просто так, оп, да.
воно так раз і повинна.
Ну, як на ремні.
Да, але не завжди воно може вийти.
Ну, дрібна моторика буває не працює нормально.
Тому що от раз і воно. Оп, да.
Да. Ага.
А ідеально воно коли отак. Але у нас не завжди ідеальні ж умови.
Ну, завжди, завжди не ідеальні, скажімо так.
Да.